Що для вас особисто, що б ви назвали ключовим, напевно, за цих перших 100 днів? Яку б риску ви підвели, пане Володимире, під цим маленьким трампівським ювілеєм?
Ну, назвати ювілеєм, я думаю, що це творче перебільшення, пане Сергію. Це справді перший розгін, і мені здається, він в таку сильну, потужну штангу. Тобто, ну, поки що, слава Богу, і крім іскор з очей нічого не сипеться, але мені здається, що це землетрус, який насправді дуже сильно вдарить по самих Сполучених Штатах Америки і буде руйнівним не тільки для решти світу, але і для американців. Бачите, за цих 100 днів Трампу вдалося наробити стільки помилок і стільки створити проблем. Ну, я не знаю, чесно кажучи, хто ще міг би так, ну, поруйнувати усталені норми, ніж це вдалося Трампу за цих 100 днів. Правда, скажу і інше. Підсумки цих 100 днів показали, що там, де сядеш, там і злізеш, як кажуть у нас в народі, бо з тими суперниками, з якими Трамп думав гратися так гоп-стопом, наскоком, гра не вийшла. Так, малі країни дещо, так би мовити, причаїлися, не хочуть псувати відносини відверто і прямо, але очевидно, що і не будуть погоджуватися за будь-яких обставин на ці вимоги, які Трамп висуває. А крупний, так би мовити, крупні гравці, такі як Китай, такі як Європейський Союз, такі як Канада, вони чітко і ясно сказали: ну як ти до нас, так і ми до вас. І на цьому, бачите, хоробрість Трампа якось, ну, десь пішла в інший бік. Він весь час каже, що він веде переговори з Китаєм. А Китай каже, да ніяких переговорів ми не ведемо. Спочатку відміняєш свої оці неадекватні тарифи, друге, вибачаєшся за те, що ти наробив, а потім ми почнемо про щось говорити. І що робить Трамп? Трамп знижує тарифи, тому що розуміє, що коли дві такі країни, як США і Китай, припинять торгувати, то наслідки будуть поганими і для Китаю, і для США. І так, власне, в усьому іншому. Подивіться, давайте візьмемо канадський приклад. Ну, це взагалі щось, що виходить за межі розуміння. Тут навіть не Україна, хоча у нас специфічний випадок, ми відбиваємо агресію. Але ближчих союзників між США і Канадою собі уявити було просто неможливо. За цих 3 місяці Трамп зруйнував те, що складалося, ну, мабуть, навіть не десятиліттями, а століттями. Тобто це те, що, ну, насправді трусить світ, але Трамп, мабуть, до кінця не розуміє, наскільки оце все в кінцевому рахунку може призвести до дуже негативних наслідків для самої Америки. Але я думаю, що, ви знаєте, тут час буде для нього головним лікарем, і він його вилікує.
Я подумав, ви коли про Канаду говорили, знаєте, от може це таке бачення любові в Дональда Трампа, спроба задушити в обіймах. Ну чому, мовляв, ви там самі десь, давайте до нас будете черговим там ще одним штатом зализати, як то кажуть, до смерті. Пане Володимире, але якщо говорити серйозно і от говорити про навіть питання безпеки, безпеки в Європі в тому числі, якщо Сполучені Штати кажуть, все, ми там не хочемо бути цим світовим поліцейським, то ну а що загалом далі з правилами гри в світі? От, ну, тобто, які наслідки це може мати для світового правопорядку, і чи не ну, чи остаточно не бере оце, як воно, право сили гору над силою права? Як буде далі розвиватися ситуація?
Ну, власне, Трамп якраз і хоче замінити силу права правом сили. І він це демонструє з тією ж самою Канадою, з тією ж самою Данією. Ну, дивіться, хіба ж це не право сили, я хочу забрати частину іншої країни. Ну, це те, що, до речі, його дуже споріднює з російським бандитом. Бо якщо прийняти таку логіку, то тоді можна все. І в цьому контексті, до речі, не доведи Господи, як кажуть, якщо Трамп визнає Крим російським. Розумієте, оце тоді означатиме катастрофу для всього міжнародного права. І, з іншого боку, сильно ударить по Сполучених Штатах Америки. Ну, подивіться, якщо Росії можна анексувати чужу територію, і американці це визнають нормальним, то чому мені, Сі Цзіньпіню, не можна анексувати Тайвань І Росія скаже: так це ж нормально, я визнаю Тайвань китайським. Що відбувається після того? Після того світ починає сповзати в повномасштабну катастрофу. Тому що я собі можу уявити, що буде робити тоді той самий Трамп, як він буде на це реагувати і так далі. Бо тут уже по-іншому не можна, ти союзник. Хіба що він скаже, що ну, оскільки Сі для мене важливіший, ніж Тайвань, ну тоді будемо миритися. Але це означатиме для Трампа і для Америки суцільний крах, тому що лідери так не поступають. А взагалі-то, я вам скажу чесно, пане Сергію, те, що робить Трамп, воно вбиває навіть не міжнародне право, то само собою. Воно вбиває довіру, що в світовій політиці, ну як і в бізнесі, до речі, є тим, що цінується, мабуть, найбільше. Якщо США втратять остаточно і безповоротно довіру в світі, це буде початком кінця цієї країни. Бо багато в чому працювала саме довіра. Саме довіра підносила американців на цей п'єдестал найпотужнішої держави, найдемократичнішої країни, країни, яка дбає про себе і про інших. Якщо цього не буде, це буде закат історії Сполучених Штатів Америки. Ну хіба що інший президент, який прийде йому на заміну, зможе якось відкрутити назад. Але, знаєте, довіра – це те, що дуже складно утворюється, але дуже легко руйнується. І мені здається, що зараз Трамп це робить саме з такою дикою легкістю.
А ви не вбачаєте, пане Володимире, загроз того, що от ви кажете, там наступний президент, що все-таки ну, команда 47-го президента, він сам спробує все ж таки провернути оцей фінт з третім президентством, яке, ну, офіційно начебто неможливе, але хто зна, ну, там якийсь мерч клепається вже на наступні вибори з Дональдом, ну, командою, знову ж таки, Дональда Трампа. Він сам каже, то там я ні, не піду, а то а ні, піду і так далі. Ну, але, в принципі, ж думки, вочевидь, такі є.
Ну, бачите, все-таки, я думаю, ну, останнє, що ми з вами читали, це те, що не піду.
Угу.
І я думаю, все-таки, що ну, це вже була б така наруга над законами, хоча для Трампа закони, вибачте, Не писане, а якщо і не читане, якщо читане, то не так. Це в традиційно російському дусі, і в цьому вони знову ж таки дуже-дуже подібні до з Путіним, що один руйнує систему, що другий, що один не розуміє, що таке закон, той другий. Але все-таки я вірю в те, що американський політичний естеблішмент в першу чергу не дозволить робити такі речі, тому що, ну, це означатиме, ну, власне, кінець демократії в Америці. Я не думаю, що Трамп настільки може її зґвалтувати, що вона вже піде в минуле. І, до речі, процедура внесення змін до Конституції, ну, як і в будь-якій іншій країні, є надзвичайно складною, тривалою, і тому просто у Трампа не вистачить часу на те, щоб це провернути.
Ну так все ж таки, от, ну, чи перейдені вже, чи пройдені ці всі точки неповернення, чи ще можна якось, ну, змінити там хід подій, ситуацію? Тобто, ну, що може стати якоюсь поворотною точкою? Чи ви вважаєте, що от найближчих, якщо я не помиляюсь, Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету, його коли читаєш пости в Фейсбуці, він кожен допис, він пише: залишилось там стільки-то днів до...
Залишилося 1360 днів.
Та.
Це точно, точно. Це правда. Ну, бачите, завтра 100 днів, післязавтра ну, відкриваються можливості почати Трампа критикувати, бити і тому подібне, і так далі.
101.
Мені чомусь здається, що от з того нокауту, куди Трамп відправив демократів, все ж таки буде покінчено. Все ж таки, так чи інакше, але демократична партія повинна отямитися. І я думаю, що перші дзвіночки ми вже маємо. Бачите, вже починають вносити пропозиції про початок процедури імпічмента і так далі. Все ж таки, знаєте, очевидно, що це нереалістично зараз за цього розкладу, але ж це вже перші сигнали, що будемо тебе, дорогий, кусати, і щоразу більше і більше. Що там далі на рівні громадянського суспільства, сказати важко, але, ну, бачите, люди починають виходити на вулиці. Більше того, люди починають скаржитися до судових органів. І ми бачимо, що по багатьох указах Трампа суди приймають негативні рішення. Тобто він приймає одне, суди повертають на інше. Це навіть при тому, що Верховний суд ну, складається з більшої кількості протрампістів, ніж його опонентів. Дивіться, суспільство в особі, скажімо, крупних світового рівня університетів стає в очевидну опозицію і вимагає прав університетської спільноти, вимагає те, щоб він не втручався в те, що робиться в університетах і так далі. Тобто іде процес такого собі поступового, але невпинного закипання.
Угу.
Чим воно закінчиться, ну, ми з вами зараз спрогнозувати не можемо, але я не думаю, що, знаєте, ситуація буде однозначною. Ну, так далеко Трамп зайти не зможе. А назовні йому просто покажуть межі його можливості. І якщо європейці кажуть, ведеш санкції проти нас, ми ведемо проти тебе. Китай каже те ж саме. Тобто вже виставлені прапорці, за які він не зайде. Ну, а відтак доведеться коригувати позицію.
Пане Володимире, але от ви кажете 100 днів там завтра, а післязавтра, <laughs> я не дарма сказав 101-й день, потім буде наступних 100 днів, тому що Дональд Трамп, вже ж там є повідомлення, що вони там план готують на наступних 100 днів. І от тут питання, ну а чи... Ну справді ж, ну не можна заплющувати очі на оці падіння рейтингів, так, на отой весь негатив, який, ну, показаний вже в реальних цифрах конкретних. Так от, ну чи є шанс, що Дональд Трамп там, ну, зробить з того якісь висновки і в тому там плані на наступні 100 днів, ну, ми побачимо дещо хоча б іншу позицію, хай не кардинально іншу.
Ну, хотілося б, пане Сергію, вірити. Ми з вами все ж таки розраховуємо, да, на те, що здоровий глузд має взяти гору.
Оптимісти.
І мені здається, що цей здоровий глузд будуть доносити до нього не лише ми з вами. Я думаю, що він наші передачі, безумовно, дивиться щоденно і робить з них висновки, але і його оточення, яке почне програвати.
100, ну, так.
Програвати оборонні замовлення. Ну, подивіться, я посилаю Європу лісом, так? І кажу, я вас більше не збираюся захищати.
Угу.
Питання в задачі. Я європейський політик. Я буду купувати у тебе новітню американську зброю? Да ніколи в житті. А що це означає для Lockheed Martin чи інших американських монстрів ВПК? Це означає, що вони втрачають ті самі десятки мільярдів доларів, за які б'ється Трамп. Так от я думаю, що найбільшим лобістом змін будуть ті крупні американські корпорації, які почнуть втрачати. І я думаю, що в якийсь момент вони попросять, щоб Дональд Трамп їх прийняв в овальному кабінеті. І тоді там не будуть питати, якого кольору у нього краватка, а будуть говорити про те, що якщо ти не зміниш цю лінію, ну тоді можуть бути певні проблеми. А ми ж знаємо, пане Сергію, що в історії американських президентів були різні епізоди, і досі не знаємо, чому вони траплялися.
Покаже час, як дуже кажуть, знову ж таки, в тих чи інших інформаційних сюжетах в новинах. Не знаю, пане Володимире, але дякую за от, що ми по фіналу таки вийшли. Намагаємось шукати позитив, і це важливо, але все ж таки тверезо дивитись на ситуацію теж, ну, вочевидь, ще важливіше. Я дякую вам за цей тверезий погляд.
Дякую.
Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках. Говорили.